Дівчата, всім привіт! Поки моя малеча спить, хочу показати вам, над чим я зараз працюю, що в мене на спицях. Ось така робота в мене зараз. Це у мене зараз вив'язано два моточки. Ось такої пряжі YarnArt Summer Dream, колір у мене сорок три десять, сто грам, триста п'ятдесят метрів, тридцять відсотків віскоза, сімдесят, сімдесят відсотків бавовна. Я думаю, багато хто спробував вже попрацювати з цією новинкою цього літа. Я також її купила собі. В упаковці йшло чотири моточки. Ось у мене залишився один цілий, два у мене вже вив'язаних. І зараз покажу, що я в'язала ще з одного моточка. І так, я купила собі чотири таких моточки і почала роботу. Так як було літо, я вирішила зв'язати собі якусь тоненьку кофтинку. Не хотіла, щоб вона йшла просто полосочками, і вирішила, вирішила зв'язати, як кажуть, чайка. Да? Так дуже гарно вона лягає, V-образні такі полосочки, наче дуже непогано виглядає. Така кольорова гамма дуже гарна, тепла, коричневі зараз в моді, вони приємні, багато під що підходять, але мені не дуже подобалося, що тут так багато цього жовто-золотого, якось мені здавалося, наче дуже просто, і якось петельки ці виглядають не дуже. І я вирішила перев'язати і створила ось такий виріб. І ось, передивляючись YouTube в'язальний, я побачила у одної дівчинки, що вона в'яже з дуже гарної пряжі Шахенмайер, мені здається, і в неї викладається якось отак малюнок, пряжа така градієнтна, але вона дуже дорога. Ну, звичайно, я ж не буду її купляти, але ідейка мені сподобалась, і я вирішила до ось цієї віскози з бавовною додати ось таку ниточку. Це в мене тут двісті грам, вісім мохер, вісімнадцять меринос, шістнадцять віскоза, двадцять два П А, тридцять один акрил і шість еластан. дев'ятсот метрів в сто грамах, в мене двісті грам бобіночка. І дивіться, а і ще я ось ці золоті полосочки, які були довгі, я їх вирізаю, потім я вам покажу, скільки в мене їх залишків. Тільки ті, які невеличкими краплинками йдуть, я їх залишаю, мені здається, так дуже гарно поблискує тоді це золото. Мені здається, що поєднавши ось ці дві пряжі, стало навіть набагато гарніше полотно. Ну, по-перше, воно стало більш щільніше. Подивіться, як гарно цей мохер графітовий поєднав ці всі смужечки. Вони не такі різкі, як ось тут у виробі, а здається, наче такий плавний кольоровий перехід. І тому не починала в'язати рукава, хотіла вам показати, як пряжа, якщо до неї щось додати, може змінюватись. Мені цей варіант подобається набагато більше. Цікаво почути вашу думку, тож пишіть, дівчата, в коментарях, не соромтесь, скажіть, чи вам подобається цей мій результат поєднання двох пряж.